Позаду мене знаходиться ділянка цибулі з часником, а в моїх руках знаходиться золото Полісся. Тому що в цьому відео я розповім про врожай часнику в сезоні 2024. Що вдалося продати, чи вигідно взагалі займатися часником на Поліссі в сезоні 2024-2025, який буде тренд, і скільки ми будемо в цьому році садити. Я думаю, цікаво буде послухати, тому що я вже офіційно закрив відправки насіння. Якби там і хтось може прийде закаже, в мене ще якийсь там кілограм може буде. А так зараз я вже на відмітці в 50% по продажам часника тітки Галі. Стосовно часнику, давайте сьогодні поговоримо на цю тему. В цьому ділі я недавно, роки три, так, ну, стільки як каналу, коротше. Каналу вже 22, 23, 24 сезон я вже знімаю. Виходить, 2 роки знімаю, але якщо по сезонам, це вже закінчення скоро буде третього сезону. Що я хочу сказати? По поводу врожаю. Який у нас в цьому році був врожай? Врожай був достатньо непоганий. Незважаючи на те, що землі важкі, неврожайні. Ну, я не скажу, що вони прям не врожайні, але якщо порівнювати з врожайними ґрунтами, їм ще далеко і далеко. Но все одно, так як в тому році ми багато часника четверки, п'ятерки продали, і приходилось садити тройкою. І нам вдалося виростити на двох сотках часнику приблизно десь плюс-мінус до 200 кілограмів. Тому що я знаю, що ми продали кілограмів 110, може 120. Середня ціна була десь 150 гривень. Багато було по 120 продано, багато було продано. Ну, не то, що багато, найбільше було продано п'ятерки і четверки. Четверки з половиною. Тройки було продано десь чуть-чуть поменше, мені кажеться. Ну і не забуваємо, що в нас ще є гермідор і месідор, який я взагалі не продавав, я його буду, думаю, продавати вже в 2025 році. В принципі, врожай був непоганий. Якщо, грубо кажучи, сотка дала 100 кілограмів, при таких стресових умовах, які були в цьому році, тому що місцями ділянки дві пропало, такі невеличкі грядочки, там десь до півсотки часнику повністю пропали, щоб ви розуміли. Тому що вони вимокли, стояла така от нестабільна зима, потім вроді би воно відпустило, потім знову якісь морози, потім прийшли дощі, ну, одним словом, такі от були катаклізми. І пропала одна в нас така невеличка грядочка. По поводу середньої фракції в сезоні 2024 у мене, яка була в основному середня фракція, це четверка з половиною, п'ятерка. Я б сказав, би, навіть більше було п'ятерки, ніж четверки, четверки з половиною.
Тому що ми багато собі залишили такого саме середнього часника, четверки, четверки з половиною. Я приблизно десь відсотків 40 врожаю залишив на майбутні посадки. Тобто в моїх планах ось у нас буде вже трошки менше полуниці, тому що я не встигаю це все діло і вибирати, і продавати, і по саджанцям там я плачу людям великі гроші, щоб вони садили. Тому я вирішив просто банально зробити меншу кількість полуниці і просто насадити трошки часнику, який, в принципі, в цьому році у мене був на розхват. Не знаю, як у кого, але мене по 200 гривень там люди чуть ли не билися. По початку продажі йшли туговато. Там хтось 2 кіла, хтось кіло. Але коли вже ось вже діло почало йти десь до середини серпня, то почали приходити закази там 10 кілограм, 5 кілограм, і таких заказів було багато. Тому що люди розуміють, що, напевно, ціна менша не буде. Харнас знайти не так просто. Ціна на цих всіх сільських вісниках, там, цих всіх інтернет, там цих журналів, колись хтось виписував, там за пів кіло під 200 гривень, а то навіть буває і за 300 грамів під 200 гривень. Тому хто був розумніший, то швиденько написали, заплатили і отримали свій часник. По поводу врожаю, в принципі, сказав. Скільки було потрачено часу і скільки було біля нього роботи. Я б не сказав би, що стільки багато. Ну, менше, ніж біля полуниці, якщо ми зараз саджанці просто відкинемо саджанці, ми заробіток на саджанцях не рахуємо, а просто візьмемо ягоду, то якщо брати, що вигідніше, що, в принципі, прикольніше продавати, ягоду полуниці чи часник. Якщо є на часник багато заказів, якщо є вміння його вирощувати, є куди його діти, однозначно часник буде вигравати. Однозначно. Плюс, якщо по вкладенням, ну, я ніколи не рахую свій посадковий матеріал. Може, хтось рахує, я не рахую. Ну, хтось каже, що можна, типу, його продати і заробити. Ну, можна свої кущі полуниці всі продати і заробити. В чому різниця? Чому кущі полуниці не рахуються маточні, а часник посадковий рахується в цьому випадку? Для мене є загадкою, напишіть в коментарях. Тому, якщо брати часник по затратам, там тільки йдуть добрива. Ну і бензин або соляра, чим ви там будете виорувати, ходити міжряддя, це вже діло ваше. І ну, коробки, скотч, якщо це відправки там будуть через інтернет. Тому часник, в принципі, мені сподобався в цьому році. По поводу втрат. Які були втрати? Я думаю, кілограма 2-3 ми втратили гнилим від фузаріозу. Це все, що я втратив в цьому році. Ну, може, 4. Ну, я не вірю в те, що ми 4 втратили. Ми втратили більше, ніж 4 кілограми, посадивши там певний відрізок грядки в тіні. Ботва поперла вверх, а цибулина така була, незважаючи на те, що зрізали стрілку. А такий був розмір, кстати, цибулини, як ото ви стрілку буває, десь там пропустите, не зріжете. І таким чином Така невеличка цибулина. Хоча стебло було товсте, як палець. Ну, і таке в практиці буває. Я думаю, в сезоні 2024-2025 у нас приблизно буде сотки 3 часнику, тому що ми залишили десь кілограмів під 40 посадкового часнику, може менше. І на хаті ще сохне гермідор і месідор. Там десь кілограмів буде до 15-20. От рахуйте, півцентнера залізнобетонних у нас є посадкового матеріалу. Ну і не забувайте, що ми ще купили собі четвертий сорт, це Ірен. Це мати продавала з батьком картоплю на базарі, і вони так ходили, дивились. Ну, такий гарний, здоровенний часник. Ну, я пізніше на цю тему зніму відео, які сорти я маю. І я думаю, на той рік трошки часничку ми насадимо. Я думаю, сотки 3-4, от враховуючи оці всі закази, які є, це була б така золота середина. Тому що якщо б, наприклад, було б 10 соток і нема кому його продати, і потім його продати по 70 гривень, я вважаю, воно того не варто. Краще садити менше або шукати золоту середину і продавати дорожче. Це зараз мій принцип останні роки два. Чи важко мені було взагалі займатися часником в сезоні 2023-2024? Я не сказав би, що важко, тому що є мотокультиватор. Багато роботи робив сам він. Да, там по бензину літри 3-4 я спалив, ну, в принципі, краще ходити газ давати, чим махати копаницею за уха. То я вважаю, що якщо є культиватор, це вже 50% всієї роботи зроблено. По поводу викопки. Викопка була швидка. Під лопату, швиденько, шлоп, шлоп, шлоп і викопали. Ну, батьки лузали. Батьки лузали, тому дохід був у нас в цьому році 50-50. Тому що я живу поки що сам і поки що окремо. Ну, не поки що, а в принципі я вже живу окремо. Тому дохід був 50-50, ну плюс там виходить мої добрива, мої фунгіциди, тому що я з сімейним садом, мене з ними співпраця. Тобто вони мені висилають. Тобто виходить, що мій вклад тут також є, і він достатньо великий. В цьому році, я думаю, будемо садити так само всі разом. Будемо садити і тут, на цій ділянці, і на тій ділянці, там, де стоїть зараз вже та страшна кукурудза. Не самі сорти страшні, а грядка, що від неї залишилася після обробки гербіцидом. Там буде дві грядки, це 2 сотки. Ну і тут грядки десь таких три, як ото було в цьому році, може 4 буде. Це вже буде добрих 4 сотки. Я думаю, ширину трошки ми зменшимо, і я думаю, ділянок нам повинно вистачити, тому що буде менше полуниці. По поводу, от ви часто пишете в коментарях, от не можна продати, не можна продати часник, що робити? Ну, тут тільки інтернет вам прийде на поміч.
Або наскільки велике у вас місто. Ну, треба ще ж не забувати, що пікові продажі часнику тільки попереду. І да, я швидко продав, тому що в мене товару небагато, люди це розуміють і вони прийшли. Пікові продажі часнику – це вересень місяць, тому що в жовтні всі будуть садити. І багато людей будуть просинатись саме в жовтні. Вони чомусь чекали чуда, що ціна буде 50, а потім побачать, а цінник буде 350. Як в тому році я купував Гермідор і Месідор. Кілограм 350 гривень. І були такі перебірки, що оцей часник, що я зараз вам покажу, це буде еліта. Хоча ми такі в цьому році не клали взагалі. Може, десь там один чи два за весь час, всі, якщо взяти всіх клієнтів разом, може таких дві головки попаде, а може і не буде. Не знаю, не згадаю. Тому я розумію, що часник в цьому році буде недешевий. А чому так виходить, що от, вроді би всі садять, вроді би оптова ціна там 70, я дивлюся, 80, ну це взагалі смішно за такі гроші часник віддавати. Чому він все одно посадковий таке дороге? Ну, тому що люди ж вони як? Вони спочатку садять, а потім думають, куди його продати. Тому виходить на виході, що є люди, які наживаються на цьому, а є люди, які на цьому майже нічого і не заробляють. Тому я і говорю, що краще садити менше, але продавати дорожче. І воно буде все окуплятися, і я ж не кажу займатися тільки часником. Є ще багато інших культур, які вам сподобаються. Тому більше за універсальний такий спосіб вирощування. Стосовно взагалі от цього сорту Харнас, да, для Полісся, взагалі класний сорт, я вважаю, тому що він, от я дивлюсь, достатньо стійкий до фузаріозу. А для Полісся фузаріоз – це не якась там казка дітям на ніч, а це реальна проблема. У нас колись був іспанський Морадо, якщо не помиляюсь, що це Іспанія, то він повністю під ноль вигнив весь. Його тоді ще навіть ніхто від фузаріозу не обробляв, а так, знаєте, як бабулька якась там ще з цього радянського минулого, що от хімії в наш час не було, там, а ви там обманюєте людей, там, на їх наживаєтесь, ну, із цього всього сезону виходить, да? То ми тоді його теж не обробляли, і він просто, ну, він весь вигнив під ноль просто. У нас тільки залишилось тоді ще Любаша трохи була, і залишився у нас Харнас. Любашу продали, і залишився у нас Харнас. В принципі, хороший сорт, нам подобається. Пізніше зроблю такий більш детальний огляд, розповім трошки про його сильні, слабкі сторони, його смакові якості. Ну і розповім от взагалі, чому я до цієї миті їм займаюся, чому я от не хочу там міняти якісь там сорти. Ми тільки підкуплюємо, тому що Харнас зараз це мій самий основний сорт. Що сказати вам на завершення? Я можу багато ще що розповісти, але я не хочу це робити в одному відео.
Давайте скажу за добрива. Я думаю, цікаво буде послухати, що по добривам було. Хто дивиться давно, то знає. Хто клікнув перший раз, то скажу так, що посадка була от з попілом, з гранульованим компостом і з нітроамофоскою. Найкраще вродив часник з попілом. Хто б мені що не писав, але з попілом часник, мені здається, росте найкраще. Я не знаю, чому так, але попіл є попіл. Це народний метод. Бабуся завжди садить, моя тітка садить. Тобто попіл, запам'ятайте собі, якщо у вас твердопаливні котли і ви не сосною палите, збирайте попіл, осінню він вам пригодиться. По поводу <clears throat> весни. Розкидали і гранульований компост від ТД Unisoft, і розкидали аміачну. Ну, аміачна, звісно, зразу видно, що то аміачна селітра. Здоровий, бурий такий стоїть, темно-зелений, зразу видно, що йому азоту було вдосталь. Аміачну можна, в принципі, розкидати в два етапи. Ранньою весною і вже коли починається вегетація. Це десь квітень місяць у нас на Поліссі. Бо буває квітень різним. Буває ще у квітні ще і ліс на річці стоїть. Тому аміачка спрацювала класно просто. Наступне. <clears throat> По листю я давав, якщо я не помиляюся, хелатин мікс. Вже багато цих підкормок було, я ж так і не згадаю. Не знаю, що точно щось по листю давав. Точно знаю, що не Валагро, не чистий лист. По-моєму, хелатин мікс я давав. Для укорінення, це був фосфорний, там більш фосфора всього. І вже потім, коли вже почала цибулина наливатися, це був десь початок літа, може вже як почалась полуниця, я дав калійний. Там, по-моєму, я давав, все згадав, плантафол я давав калійний, і мене він закінчився, я потім дав ще від сімейного саду. Це було на тому городі, де було багато шестерки, сімерки і п'ятерки. Я дав від сімейного саду добриво для ягідних. Там 14, 8, 32. Спрацювало? Спрацювало, тому що там теж така земля пасна, я б не сказав, що вона там була мега удобрена після картоплі і після чеснику. То добрива, в принципі, на цьому, по-моєму, все. По добривам і була ще одна прополка, бо ми б його б точно не знайшли. І часник наріс гарний. Часник дійсно наріс. Мені сподобалось займатися часником. Якщо ти знаєш, що за чим робити, знаєш ці всі етапи. Головне в часнику, от давайте на завершення цього відео скажу, не прогавити, коли треба давати аміачну селітру, обробити його від фузаріозу при посадці, потім обробляти це діло робити весною, обробити від цибулевої мухи і вчасно обрізати стрілку.
І 95% вже п'ятьорок з половиною, а то й п'ятьорок, шестерок у вас в кармані. Ось такі банальні етапи ви зробите, і у вас часник буде гарний. Незважаючи на, ну да, якщо це піски, давайте я зразу скажу за піски. Якщо піски і нема полива, і стоїть суша, часника у вас не буде. Тут вже кожен викручується як може. Хтось мульчує, хтось каплю кидає, хтось поливає з лійки, в залежності, скільки у вас часника. Ну, ти 2 сотки з лійки не наполиваєш, тому що там і треба його багато води, ну, втягається. Але якщо це суглинок, і який тримає вологу, ця ідея, в принципі, реалізуєма, якщо ви займаєтесь часником в невеликих об'ємах і у вас трошки є вільного часу. Ну і а вже ж, якщо є вода, тому що по-різному буває. Ну, друзі, напишіть свої коментарі, можете написати якісь ідеї для відео, щоб я зняв по поводу часнику. Я почитаю, які ідеї будуть там перегукуватися. Може, мені щось сподобається, і я для вас запишу окреме відео. Всім до зустрічі!